Так, дівчатка, продовжуємо. Здрастуйте, королеви жезлів. Вітаю вас. Будемо дивитися, що для вас цієї осені буде саме головне, на що вам треба звернути найбільше уваги. Що для вас буде саме актуальне, так? О, моя ти! От тут, дівчата, от чесно вам скажу, не хочу більше жодну карту діставати. Жодну. Тут настільки бомбезні карти. Королеви жезлів. Я не знаю, що ви там загадали, про що ви думаєте. Але той період застою, який у вас був, період, коли у вас все стояло, у вас були якісь десь закриті дороги, ви не могли кудись рухатися, ви десь отримували постійну відмову, можливо, довго шукали роботу, не могли знайти. Тут, скоріше за все, зв'язано з роботою або з грошима. Зірочки мої. У вас нарешті цей період цієї осені завершиться. Ви не просто отримуєте те, на що ви розраховуєте, ті гроші, на які ви розраховуєте. Не просто знайдете нову роботу. Зірочки мої, ви нарешті відчуєте свою силу. Ви нарешті відчуєте себе заможною. У вас буде просто неймовірний шанс знайти саме ту роботу, яку ви бажаєте. До речі, навіть якщо ви зараз при гарній роботі, все одно у вас цієї осені може бути такий шанс змінити роботу і змінити на кращу, з кращою зарплатнею, з підвищенням статуса, з підвищенням в вашій професії. Тобто ви можете стати начальством. Це просто така тут суміш карт. Я просто за вас дуже, дуже, дуже рада. І я вас дійсно вітаю. Зірочки мої, ви отримаєте всі ті гроші, на які ви розраховуєте, і навіть більше. А зараз ваш період застою закінчується. Саме цієї осені у вас почнеться період процвітання. Ви не просто будете отримувати гроші, які ви хочете, у вас цей період процвітання продлиться досить довго. Я би навіть сказала, близько 10 років. Ви нарешті встали в свою силу. Ви нарешті відчуваєте себе, як би це так правильно виразитися?
Вільною, я б сказала, незалежною ні від кого. Ви можете собі дозволити купити те, що ви давно хотіли. Ви можете дозволити собі з'їздити туди, куди ви давно хотіли. Ви можете багато чого собі дозволити, мої зірочки. У вас просто буде зашибенна осінь. Ви отримаєте не просто ті гроші, на які ви розраховуєте. Ви знайдете не просто ту роботу, яку ви хотіли. Ви отримаєте набагато більше. І ви це дійсно заслужили, мої зірочки. Я вас вітаю. У вас, королева жезлів, у вас цілком буде осінь сконцентрована на фінансових ваших питаннях, на фінансових ваших проблемах, які у вас були. Були, нагадую, були. Вони вже закінчуються. І у вас буде просто розквіт ваших фінансів цієї осені. Того я не хочу більше нічого докладувати. Я не хочу перебивати цю карту якоюсь іншою інформацією. Три просто самі обалденні, я б сказала, карти в колоді, які пророкують вам фінансову стабільність, фінансове процвітання, благополуччя і дуже добре здоров'я. І гарні відносини в родині. У вас буде підтримка і рідних, якщо ви заміжня, то і вашого чоловіка, вашої сім'ї, якщо ні, то ваших батьків, можливо, друзів, яких ви вважаєте як свою рідню. Тут просто бомбезні карти. Зірочки мої, я вас вітаю. Перебивати ніяку іншу карту я не хочу і не буду. Тут дійсно все супер, класно. Що я вам скажу? Насолоджуйтесь. Отримайте від цього дійсно задоволення. Ви це заслужили, мої зірочки. Дякую вам, королеви жезлів. Зараз ми будемо приступати до останньої нашої королеви Пентаклів. Вітаю вас, королеви Пентаклів. Подивимося, що для вас буде найактуальніше цієї осені, яка для вас буде інформація, що вам потрібно буде знати і що вам ця осінь принесе. Що таке? Так. Бусинки мої, ну що ж це в мене останній варіант вічно як не знаю що, не знаю куди і не знаю навіщо, да?
Зірочки, скажу так, тут буде самий тяжкий варіант з усіх. Ви пережили смерть близької людини. Або у вас хтось хворіє, і цієї осені ця людина помре. Судя по тому, що тут імператор, це або ваш дядя, або тато, або дідусь, можливо, чоловік. Ну, якщо в когось чоловік набагато старший, ніж ви. Ну, це тільки якщо він у вас хворіє. Тобто тут людина вже давно хворіє. І ви очікуєте ці, тобто ви знаєте, що людина помре. Тут смертельна хвороба, і тут не виліковується. Ви це знаєте, ви морально до цього готуєтесь, але для вас все одно це буде ударом. Що я можу сказати, зірочки, вам треба це пережити. По-перше, людина настраждалася в цьому світі. Її треба відпустити. Для вас це дійсно буде відчуття, наче рухнув всесвіт. Розумієте? Ви будете дуже тяжко це переживати. Але він каже, що він хоче спокою. По-перше, ця людина залишить вам спадщину. Досить гарну спадщину, про яку ви навіть зараз, можливо, і не здогадуєтесь. По-друге, людина вже сама для себе вирішила, і вона дійсно хоче цієї смерті. Як би це тяжко для вас зараз не звучало. Як я вже сказала, вона настраждалася. Ця людина настраждалася у цьому світі. Він хоче спокою. Розумієте? Для нього так буде краще. Для вас дійсно буде дуже боляче. У вас з цією смертю буде дуже багато змін у житті. Скажімо так, ви будете на багатьох людей на емоціях агресивно реагувати. Хоча люди цього навіть не заслуховують. Але це ваші емоції. І вас можна зрозуміти. Єдине, що кажуть вищі сили, йому там буде краще. Йому дійсно там буде краще. Це те, що ви повинні знати, і те, чим ви повинні себе втішати. Вам рекомендують заспокоїтися, взяти свої емоції під контроль. Інакше вони будуть грати проти вас погану шутку. Дуже погано. Ви зробите тільки гірше собі.
Чого так людина страждає в цьому житті? Дівчата, тут людина, яка має померти або померла, і ви зараз це якраз переживаєте, відробляла гріхи свого роду. Робила багато помилок у житті. Дуже тяжко відробляв гріхи. Саме тому він так страждає від цієї хвороби. Там було щось у тій родині, однозначно було. Я не можу сказати, що це прокляття або якась порча. Ну, щось таке було. Можливо, хтось навіть просто зі зла щось сказав, побажав. І все. Цього буває досить. Але на цій людині ця погана річ завершиться для вашого роду. Якщо це ваш тато, дядя, чи хто б там не був, чи дідусь, на ньому це завершиться. Уже ні вас, ні ваших дітей це ніяким чином не зачепить. Вам рекомендують карти, це однозначно і вища сила, це взяти свої емоції під контроль, заспокоїтися, втішати себе лише тим, що для цієї людини це буде на краще. Він сам про це каже, він дуже настраждався, він хоче спокою. Все, як би це тяжко не було, так ви все одно будете плакати, ви все одно будете хвилюватися, ви все одно будете розстроюватися, але не вбиватися геть за цією людиною. Того, що ваші емоції можуть зіграти з вами погану шутку. А треба їх приборкати і держати в спокої. По-перше, ви дуже сильна. Ви незалежна. Так як я і сказала, ця смерть принесе вам якусь спадщину. І спадщину дуже гарну. Ви, можливо, навіть і не знаєте про це ще. Але там дійсно гарні фінанси, які допоможуть вам, я би сказала, досить довгий час навіть не працювати і дозволити собі жити процвітаючи.
У вас гарне буде здоров'я, ви за себе можете не хвилюватися. Ви дуже сильна, сильна характером, навіть якщо вам так не здається, насправді це так. Ви можете витримати набагато гірші речі і не зламатися. От зараз про це вам і кажуть, вам треба витримати і не зламатися, бо від цього залежить ваше майбутнє. Зараз. Тому, зірочки мої, я дуже шкодую, що так випало, так показали карти. Мені вас дійсно шкода. Я вам співчуваю від усього серця. Але що я вам можу сказати? Тримайтеся, мої рідні. Від цього ніхто не застрахований. Всі ми, як то кажуть, під Богом ходимо. Але вам сил, мужності і терпіння. І я сподіваюся, що ці погані речі не збудуться. Але якщо карти показали, значить чиюсь енергетику я спіймала. І значить, дійсно у когось це зараз або відбувається, або відбудеться цієї осені. Мені дійсно вас шкода, мені дуже болить серце, я за вас переживаю, за кожну з вас. Ви для мене рідні. Але я вас підтримую, незважаючи ні на що. Ви в цьому світі не одна. У вас завжди є кому поплакатись. Так що отак от, мої зірочки. Шкода, що так випало, але, на жаль, таке дійсно може бути. Зірочки мої, тримайтеся, не падайте духом, будьте спокійні. Ви це переживете, і все буде у вас добре. Я в це вірю і я це знаю. Дякую вам, мої хороші, за перегляди. Пишіть ваші коментарі. Пишіть нові теми для розкладів, я обов'язково зроблю. Ставте лайки, ну або дизлайки, якщо вам не сподобалося. І підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!